Вітаю вас, друзі, колекціонери масштабних автомобілів. Називався мій канал Truck Models, я його перейменував на іншу назву в зв'язку з тим, що якщо включаєш в Гуглі запитання, тобто на Ютубі Truck Models, то там в основному показувало Truck Models і все, що пов'язано з американськими вантажними, будемо казати, настоящими автомобілями. Навіть було важко знайти самому собі свого каналу, тому я його перейменував. Перейменував в зв'язку з цим. Але ж надалі я показую в основному вантажні автомобілі. На сьогоднішній день буде вам, на сьогоднішню серію, як би сказати, мовити, вибачте, буде мова йти про автомобілі Renault. Вони мені дуже подобаються. У мене їх скоро буде 8 штук чи 7, вже я збився, мабуть, з підрахунку. 3, 4, бачу, 5, 6, 7 буде. 7 штук у мене на полиці. Вона мені дуже цікава. Насправді, якби ви її побачили, то вже всі, мабуть, бачили її в наявності, тобто, кажу в наявності, в настоящому вигляді, як вона виглядає, коли біля неї обходиш, які в неї параметри, це вражає. А коли на ній ще така аерографія є, як на цій моделі, щось подібне, що пише Route 66, тобто дорога 66. То це вже взагалі, це, ну, нема слів. Так як мені подобається вона взагалі, сама Renault. У мене є друг, як до баби їздив в село, він в селі проживає, цей друг. Він далекобійник по Україні катається. Він мене на Renault Magnum катав, возив, підвозив до мого міста проживання. З села ми їхали. Це машина чудова. Він казав, що вона порожня, що вона повна, тобто з напівпричепом, не відчуваєш ваги на ній. Це машина, ну, мене вражає понад усе. Це Renault Magnum Road, пише назва 66, тобто дорога 66. Така на ній наклеєчка є. От так журнальчик виглядає, я вам його пролистав. І покажу саму модель. Модель мене дуже вразила. В першу чергу, як вони мені прийшли, три штучки від машинаріума.
І в саму першу чергу я її розпакував. Там три різних. Но вона дуже цікава, дуже така, я не знаю навіть, що вам почати розказувати. Бризговички в неї спереді окрема деталь. Передні, навіть тут декалька є на них, Рено пише. Тут само собою, що це декаль іде, а само собою я хотів сказати, що це ручки сплошна декаль. Ой, декаль, перепрошую, ручки сплошні йдуть. Тут немає зазорчика, це з металу вони зроблені спереді. Ну, а самі оці ручки тепловозні, такі як в поїзді, вони окремими детальками йдуть. Вон, бачите, навіть зубочисточка туди підходить. Далі не хочу просовувати, тому що я можу відламати її. Ну, тут є поручні в нього, окремі детальки в нього йдуть східці, тобто доверху. Ця також окрема деталь. Дуже вона мені така сподобалась, у всьому деталізована. Навіть спойлер такий сонячний від сонця, якби спойлерок спереді стоїть, він такий налакований, все одно, ну прямо, не знаю, ну прямо вона вражає. Всім цим. Зверху в неї є сигнальні трубки, окремий деталь. Також люстра, а на люстрі наклеєчка, як в 90-х роках прописували, так вам не покажу, все одно камера, якби я її тут не старався. На них наклейка стоїть Hella. Чорно-біла наклеєчка, і на кожній фарі окремо. Наклеєчка написана Hella. Фірма, яка виготовляла ж ті ж фари для моделі, ну, тобто для машин. Бризговички в нього є, одні ще я вам покажу. На передніх колесах пластмасові, хоч вони так підігнуті, все одно як, ну, все одно як резинові, вони так зігнуті. От так, можливо, буде краще видно, от бачите. Ну, вони дуже цікаві самі бризговики в неї, цікава модель, з цієї сторони в неї кондиціонер ззаді. Хоч це все намальовано, а імітація кондиціонера самого. Я так спочатку дивився, що якби окрема деталь іде, але ні, вона так зверху промальована, хоч там є такі якби дирочки по ній, зяброчки такі. От, відчувається, паличкою вожу. Тобто отвори є самого кондиціонера. Тут додаткові в нього йдуть шкафчики, чи як би мовити, щось таке інструментальне, можливо. Перекидки. Мені цікаві перекидки. Всі три чи навіть дві були перекидки, щоб вони були чорного кольору, так як в цього Рено. От вони тоді дуже цікаві йдуть. Тобто вони йдуть як настоящого автомобіля, а не, вибачте мене, червоно-синьо-жовтим, зеленим.
Да, я бачив також в настоящих автомобілях перекидки зелені і сині. В основному вони чорні йдуть. І от коли вони чорні, їх тут три різних стоїть, так просто зігнута одна. О! Відокремив одна від другої. Тут три перекидки є. Отак видніше вам буде. О. А то, вибачте, кручу, верчу і вам не показує добре камера. В нього сідло рухоме. Навіть шпіль присутній цей, чи як його сказати, затвор. Він також є присутній. Бризговички взаді. Але це вже суцільний разом з крилом. Він має лінивця, третю вісь. Знизу написаний масштаб в нього, марка, масштаб 43, марка Renault AE Magnum. Передня вісь в нього так все повністю Ну, я планую ще в майбутньому, не знаю, коли попаде мені, замінити йому резину, щоб резина була Корморан або Continental, або там Michelin, щоб тут навіть прописувалась. Знаю, де замінити, де заказати, кажу, замовить. Замовляю шину, резину на інтернет-магазині Радіатор. Там хороший вибір цього всього діла по моделях. <clears throat> Планую їй поміняти резину. Вона буде взагалі заіграє тими фарбами. Ось таку модельку маю насправді. Модель файна. Мені подобається. Дякую за увагу, дякую, що підписуєтесь на мій канал. Друзі, дякую за все.